Вот так сейчас выглядит самый центр города. Административные здания частично повреждены. Жилые дома вокруг тоже выбиты стекла, повреждена кровля. Вот один из жилых домов.
Начать придется с событий в Курской области.
Захвачено пятнадцать населенных пунктов уже. Районный центр Суджи тоже ВСУ захватила.
Моего дома больше нет. Не, не могу в это поверить.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
Ребят, вывозите, выезжайте как можете.
Мене просто закидали питаннями про Курськ, тож я дам досить стриманий коментар стосовно цієї теми.
Курськ у паніці. Чому росіяни втікають із прикордонних територій і критикують путінську владу та запитують, де ж російська армія?
Дом наш обстреляли, вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец. Где наша армия хваленая? Где одно ПВО, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни
Как я и говорил, там от границы Курской или от границы Брянской области, там стадо непуганных ***ов. Их можно до Москвы гнать. Все, все войска боеспособные, все в Украине.
Якщо ви підтримуєте З С У та Україну, то зараз саме час поставити вашу вподобайку та залишити коментар, що буде з Курщиною. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Далі ви почуєте реакцію С Ш А на прорив З С У в Курській області. А також поговоримо про потопи. Кара небесна не оминає Російську Федерацію і затоплює такі міста, як Новокузнецьк, стає містом побратимом Венеції, потопи у Владивостоку та Москві.
Бедная машина. Так, тетенька идет. Очень вовремя.
Та почнемо етер з Курської області. Українські війська зайняли декілька сіл та міст у Курській області Р Ф і продовжують отримувати території, заявляють так звані російські воєнкори.
Десятки домов повреждены, в городе нет света и воды. Люди вынуждены оставлять дома и перебираться в безопасное место. Таковы последствия самого массированного обстрела Курской области.
Влада Російської Федерації закликає росіян покидати їхні домівки, адже буде неспокійно. Росіяни самі ж впевнені, на кордоні Курської області буде така ж воєнна зона, як у Білгородській області, і побоюються, що з приходом військових та кадирівців у цьому районі ще й мародерство процвітатиме.
Флаги Украины появились на территории Б Н Р, Белгородской Народной Республики. Почему? Потому что это единственный способ, чтобы местные жители э, показывают э, э, то, что они приняли демократию, они освободились. И флаг свободы — это флаг Украины, они его повесили в знак освобождения. Ну и кроме того, это надежная защита от того, что туда точно не прилетит дрон.
Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста.
Путіну сьогодні доповідають про прорив З С У в Курську область, але не хвилюйтеся, пане президенте, йому кажуть, все ми контролюємо.
Ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Однак Путін під час доповіді нервує, адже йому ще виходити до людей та пояснювати, чому п'ятнадцять сіл та міст Курської області повинні емігрувати.
Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по раз, из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям.
Цинічно це називати провокацією Путіна, якщо врахувати, що Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, сказав речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер. США перебувають на зв'язку з українцями стосовно подій у Курській області, але коментувати замість України їх не будуть. Міллер заявив, рішення про те, як Україна здійснює свої військові операції, ухвалює сама Україна.
Еще с прошлого года говорил, что врага надо атаковать там, где он не ждет. Это и есть военное искусство. А, в крайнем случае можно потом эту территорию поменять на свою. Ну, я не знаю, насколько глубоко будет продвижение, но сейчас никакого сопротивления нету.
И заслушаю очередной доклад коллег по тому, что происходит в Курской области.
Українські пабліки саркастично репостили ці дописи з коментарями, що С В О йде за планом. Російські зет-канали визнають, в Курській області армія Р Ф зазнала значних втрат. Зокрема, є збита авіація. Один з місцевих жителів опублікував в мережі відео, на якому видно справжню ситуацію у Суджанському районі Курської області. На кадрах видно, на низьких висотах летять винищувачі, а обабіч дороги горить автомобіль.
В некоторых районах города до сих пор полыхают дома.
Это окраина города, как видно, вот такие последствия После обстрела В С У разгорается здание. Судя по всему, это был склад.
А от військовий експерт, колишній співробітник С Б У Іван Ступак у коментарі Радіо Ен Ве розповів, що відомо про цей рейд. Мені здається, аналітикам Deep State додалося головного болю. Доведеться розширити горизонти своїх аналітичних досліджень. Додавати тепер на Курській області розміщення російських військ, бо принаймні зараз жодних позначок, які там війська і в якій кількості приблизно навіть інформації немає. За його інформацією, саме Збройні сили України, а не Ер Де Ка чи Легіон Свобода Росії розпочали наступ на територію Курської області. А от генерал-майор запасу Ес Бе У, колишній заступник голови Ес Бе У Віктор Ягун в ефірі Ен Ве Радіо впевнено заявив, що Зе Се У зможуть взяти і Курськ, і Білгород. Питання в тому, що робити з ними далі. Я ще раз наголошую, якщо справді зробити якийсь такий рейд, так, вони за останній час нібито забезпечили собі умовне прикриття кордону за рахунок того, що підтягнули туди різноманітних курсантів, строковиків, тобто вони умовно там поставили якісь бойові частини. Але якщо потужний удар сконцентрувати в одному напрямку, можна спокійно і до Білгорода дійти, і до Курська. Інша справа, що нам потім робити з усім цим, каже Ягун. І вже є перші полонені, зараз їх приблизно сорок. В телеграм-каналі поширюється фото та відео цих окупантів. А також послухаємо зараз пряму мову від Кирила Буданова щодо того, що Україні дозволили бити по Росії.
Пане Кириле, ми нарешті отримали цей довгоочікуваний дозвіл бити по території Росії західною зброєю. Хочеться все ж таки почути вашу думку. Як це змінить ситуацію на фронті і чи Росія готується?
Полегшить. Це полегшить, це точно полегшить ситуацію. Ну, давайте так. Це полегшить ситуацію. Не менше, не більше.
Росія готується до цього? Як готується?
Так вони вже відчувають це все. Що ж готуватися. Як то кажуть, пізно пити боржомі вже.
А,
Все.
Ожидания, что боевики не решатся стрелять по врачам и пациентам, не подтверждаются. Здание разбито.
Так сейчас выглядит инфекционное отделение городской больницы. Как видно, часть кровли уничтожена снарядом. Здесь же можно увидеть воронку. Осколки разлетелись по всей округе и даже посрезали деревья.
Людей внутри уже нет, врачи успели вовремя всех эвакуировать.
Когда был главнокомандующий Залужный, про планов наступления в прошлом году знали в Кремле. А сейчас, когда Сырский, получается, не знали. Получается, в штабе э, Сырского нет предателя. Наблюдаем, наблюдаем, в российских войсках паника.
І чим більше тиску буде на Росію, на агресора, який приніс війну в Україну, тим ближче буде мир. Справедливий мир через справедливу силу. Я дякую усім, хто це забезпечує. Друге.
Говорив сьогодні з головкомом Сирським щодо наших дій, наших кроків, деталі згодом.
Будемо чекати на офіційні деталі та стежитимемо, що відбувається на Курському напрямку. Підтримуйте Сили оборони України. І переходимо до наступної теми – стихійні лиха на Росії. Ось відео з Москви. На заході столиці справжній потоп. На вулиці, як ви бачите, ріки і тонуть машини, а також автобуси. Під воду пішов також і торгівельний центр Авеню. Окрім Москви, затопило також і Владивосток. Бачимо затоплені ринки, дороги. В місті штормове попередження, адже вода накрила уже декілька вулиць. Як можете побачити на цих кадрах з міста Владивосток Російської Федерації. Гірше хіба що у місті Новокузнецьку. Він стає містом-побратимом Венеції.
Остановка радио Прибор.
Новокузнецьк накрила потужна злива. Через це місто сильно підтопило, на деяких вулицях легковики опинилися до половини у воді. Десятки фотографій і відео річок посеред Новокузнецька опублікували в соцмережах місцеві мешканці. У пастку потрапив не лише транспорт, а й пішоходи. Окрім того, до Т Р Ц «Сіті Мол» на вулиці Кірова теж потрапила вода. На підлозі утворилися великі калюжі. Новокузнецьк став містом-побратимом Венеції тільки на один день, написав один з популярних пропагандистських телеграм-каналів країни-агресора. Місцеві ЗМІ також визнали, що місто завмерло в мегазаторах. Державтоінспектори перекрили рух на деяких дільницях, поки там працювали співробітники спецслужб. У прес-службі міської адміністрації пообіцяли проблему усунуть. Було створено штаб із ліквідації наслідків стихії. Однак, як то кажуть, проти природи не попреш. Видно, що навіть негода впливає на дії країни-агресора. Для ліквідації води із проїжджої частини в посиленому режимі ведеться робота з очищення кришок дощових колодязів, які забило листя та сміття із відкачуванням води, заявили представники. Що думаєте про це? Залишіть ваш коментар, чи наздоганяє карма Російську Федерацію та чи буде їм за всі злочинні дії в Україні відплата. Цікаво буде почути вашу думку. Я нагадую, ви дивилися YouTube канал Rostyslove Production, ставте вашу вподобайку та до зустрічі.